Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав я у село Мартівка, тут сусіднє село від Печеніжина, тут є такий кінь на продаж. Кінь звалашений, коневе має бути 6 років. Кінь сивий, сивий у яблуко. Шпак. Це кінь Юри Пнівчука. Батька Юра був ним на змагання ще з одним конем на Олександринцем у парі. Отакий є кінь на продаж. Пррр. Як він називається? Називається Троян. Отакий є кінь до роботи. Ну, до роботи дуже добрий. Кого буде цікавити. Такий кінь буде коштувати 2000 доларів. Люди просять за нього, бо кінь добрий. Кінь добрий до роботи, спокійний. Зараз Юри мама його обходить, що жінка обходить, що такий він дуже спокійний, адекватний кінь. Багато людей деколи дзвонять до мене, що хочуть хлопці доброго, гарного коня. Кінь десь в середньому, я думаю, 600-650 кг десь.
Він мав 2 метри то давно він.
Каже Юра мама каже, що мов 2 метри об'єму. Пррр. Має таку чілку довгу. 6 років, але ще яблуко добре. Ну, ще тримається, сивина на ньому тримається. Зараз ми його пустимо. Покажу ноги. Покажу ноги йому. Вам все. Кінь був кінь кований, лише просто треба ріг вже відріз, бо треба перекувати. Як то є. Кінь годований, сіно у яслях стоїть, а він хоче зеленого. Прр, Троян, прр, підніми його.
Він народився в цих газдів і від лошати він тут у одного газди. Добрий до роботи. Роботу в лісі він знає. У возі їде. Тут рядом чоловік каже, що так як на пульті, що кого цікаве до роботи, кінь здоровий. Зараз його пустимо, він прогулявся. Юри ще був тато, що дивився за цим конем, але він зараз помер і нема кому дивитися, і тому й продають. Вони би його не продавали, бо Юра за кордоном. Ще раз нагадую, цей кінь брав участь у останніх змаганнях у Печеніжині, то зайняв у парі перше місце ще з таким жовтим новоолександрійцем. Що кінь добрий до роботи.
Він так їде, він так їде.
Така справа. Кінь гуляє. Отакий є кінь. Такий є кінь. На продаж знаходиться у селі Мартівка. Він вже давно не вигулювався, я так бачу. Люблю тако, як фуркотить кінь.
ТРОЯН.
Є.
Кінь здоровий, енергійний, кого буде цікавити, можуть приїхати люди, попробувати собі до роботи, чи там волоком, чи в возі. Кінь стояний, не їжджений вже десь, каже жінка, що <coughs> місяць часу. Там один раз його випускали на двір, але то видно, що він давно найки гуляв. Ну, ва! Болото скаче вище, вище коні. Ну, не, не, не. Пробує, пробує. Троян, ну. Шукає місце, аби покачатися. Але в снігу, бо є деколи, що кінь може в болоті сі викачити, він шукає, де, як я сказав, нема болота. Молодець. Давай ще на другу сторону. Він під берегом. Ще раз нагадую, йому 6 років. Ціна за нього 2000 доларів, знаходиться у селі Мартівка. Кінь добрий до роботи. Спокійний, адекватний.
Електропастух знає, бо тут огорожа електропастухом обгороджена, і він собі тут навіть не включений.
Він не включений зараз.
Та. То котрий кінь вже добре знає і розумний, то він не йде до дроту, знаєш. У мене фараон, то він пастух виключений, навіть не кладу, то він не прориває. Доходить до жилки і все. А є такі коні, що вони... Є! Є такі коні, що рвуть. Електропастух хоч вже пасуться в ньому, знаєш. ТРОЯН, іди. Хоче пасти. Кінь хоче пасти. Прр, стань, стань. Прр, прр. Прр, най покажу тобі. Такий в нього вперед. Прр, ну, чш, чш. Прр. Каже жінка, що дуже добрий до паші. Як вона кажуть. А що йому даєте? Сіно? Сіно даєте зараз йому?
Саме сіно й вода гола.
Сіно і вода.
Бо мотор згорів, я не мала.
Колись нас так діди розказували, що коням дають сіно і вода. <laughs> А бігали з мещинами гриз. Ні, кінь, ну.
Пес робив, то
Та коли робив? Коли робив, то давали, а зараз нема потреби, бо він буде показувати, знаєш, дуріти. Кінь молодий. Прррр. З кожного боку вам хочу його познімати. Прррр.
Що, малий? Не, не. Пр, малий, пр. Пр, пр. Пр. Покажи себе, покажи.
Не реагує на це.
Кого буде щось цікавити, якась ще інформація, номер буде в описі. Вам жінка все за нього розкаже. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.